Метод консервування їжі придумав французький кондитер Ніколя Франсуа Аппер 1804 року. У 1810 році він отримав за це премію 12 тисяч франків. Історія цієї премії оточена міфами. Деякі джерела стверджують, ніби нагороду за винахід способу зберігання їжі у військових походах пообіцяв сам Наполеон, і він же особисто вручив її Ніколя Апперу. Насправді ж нагороду присудив міністр внутрішніх справ Жан-П'єр де Монталіве. Метод Аппера полягав у наступному: їжу поміщали в скляні пляшки з широкою горловиною і герметизували за допомогою сургучу. Після цього пляшки кип'ятили, вбиваючи тим самим бактерії. Насправді Ніколя ставив кулінарні досліди. Він розливав вміст киплячих казанів у скляні пляшки з широкою шийкою і на кожну з них клеїв етикетки із зазначенням того, що саме розлито, з якими інгредієнтами і добавками, а також коли це варево було приготовано. Весь будинок кондитера був заставлений сотнями пляшок, які час від часу вистрілювали пробками або навіть вибухали. Численні і дорогі експерименти абсолютно розорили Аппера. Маєток було закладено, меблі йшли з молотка, а кондитерська продана за борги. Але завзятий Ніколя не здавався. Своїм дослідам він присвятив 15 років. 15 років він наполегливо продовжував возитися зі своїми пляшками, додаючи до них у різних пропорціях сіль, цукор, перець і різні спеції. Він пробував годинами варити їжу на дуже повільному вогні або навпаки на потужному яскравому полум'ї. Але все було марно. Пляшки, які раніше стріляли, а залишки нестерпно смерділи. Сьогодні всі знають причину, тому що це робота маленьких бактерій, про які в ті часи ще ніхто не знав. А мікробіолог Луї Пастер навіть ще не народився. Але зате був живий ще один великий французький вчений Жозеф Луї Гей-Люсак, видатний хімік і фізик. Ось до нього і звернувся за вченою порадою наш герой. Але Гей-Люсак прийняв Ніколя за шахрая або божевільного і дуже засмутив його такими словами: «Залиште ваше безглузде заняття. Все мертве має гнити». Після такої рекомендації відомого вченого чоловіка будь-хто інший би кинув безглузді досліди. Але тільки не Ніколя Аппер. І ось нарешті сталося довгоочікуване кулінарне диво. Наполегливий кухар закрив пробкою наповнену м'ясним бульйоном пляшку і помістив її у казан із киплячою водою. А через місяць після того експерименту кулінар займався тим, що викидав у вигрібну яму результати невдалих дослідів. І раптом він виявив, що одна з пляшок зберегла бульйон в ідеальному стані. Прочитав етикетку з описом методу, і ось так було відкрито спосіб консервування їжі. У книзі Аппера «Мистецтво збереження тваринних і рослинних продуктів» наводяться численні хвалебні листи французьких адміралів до винахідника.
Їжа в скляних пляшках погано підходила для армійських потреб, але ця проблема дуже швидко вирішилася. І виграла від цього не французька, а англійська армія. Французький винахідник Філіп де Жерар придумав консервувати їжу в металевих банках. Однак патент на свій винахід він отримав в Англії на ім'я англійця Пітера Дюранда. 1812 року Жерар продав право на винахід іншому англійцю Брайану Донкіну, який налагодив виробництво і почав постачати консервовані м'ясо та овочі британським військовим у величезних кількостях. У США патент на виготовлення консервів зареєстровано 1825 року, але індустрія розвивалася слабо аж до початку громадянської війни. До речі, вона сприяла винайденню всім відомої Кока-Коли. Згодом США стали світовим лідером з виробництва консервів. А сьогодні консервація — буденність, яка знайома нам із дитинства. Було цікаво? Підписуйтесь, у нас купа дивовижних.